З депутата Луцької міської ради та юриста в керівники Одеської кіностудії. Лучанин Андрій Осіпов уже майже рік як її очолює. Як його туди занесло і як працюється – далі у сюжеті.
Так, правда, сам дивувався. Але тут треба розділити на дві частини цю історію. Коли я погодився здійснювати ці повноваження, я планував займатися кризис-менеджментом. Моя задача була підготувати підприємство до загальних зборів, коли будуть обирати голову правління. За цей час вирішити питання із угодами, які вважалися шкідливими для підприємства, за певними ознаками були корупційними, вирішити питання із звільненням окремих працівників, розібратися із потоками грошовими і вирішити питання там юридичні, пов'язані з авторськими правами.
Врешті, коли юридична робота була виконана, нове керівництво так і не призначили, тому довелося працювати і далі. Для мене це був виклик, згадує Андрій, адже довелося спілкуватися з багатьма кіновиробниками, вивчати нову термінологію та особливості маркетингу в сфері кінематографу.
Коли перший період складний пройшов, довелося просто працювати. І виявилося, що це дуже цікаве підприємство. Да, це легендарне підприємство, одна з найстаріших кіностудій в світі. Це дуже цікава робота.
За час керівництва Андрія Осіпова уже оновили музей Одеської кіностудії, перевидали книгу про неї, зробили пам'ятні монети, сувеніри та провели інші вагомі події і заходи.
В дві тисячі сімнадцятому році виповнило шістдесят років фільму «Весна на Зарічній вулиці». Легендарний фільм, який став знаковим в історії Одеської кіностудії. Потім згадували фільм «Вертикаль», йому було п'ятдесят років. Нещодавно проводили творчий вечір фільму «Короткі зустрічі» Кіри Муратової. І ці події якимось чином зробили так, що я набрав особистих зобов'язань і перед трудовим колективом, і перед ветеранами Одеської кіностудії.
Тому попередньо Андрій Осіпов дав згоду на продовження роботи керівником Одеської кіностудії, адже у планах і відзначення вісімдесятиріччя Володимира Висоцького, і літній кінотеатр на території студії, і проведення ретроспектив, і зйомки художнього, повнометражного, документального та мультиплікаційного фільмів. І, звичайно ж, активна підготовка до старіччя Одеської кіностудії. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.